Так, ну що, як би не було класно, як би не було файно, я вже знаю, що ви хочете. Симпатюльку ще хочете, так? А ми вже їхали, думали їхати додому. Але ви ще хочете симпатюльку, так? А я не маю права вам відмовити. Симпатюлька так симпатюлька. Поїхали! Симпатюлька, симпатюлечка, погнали! Червоноград є! Гості є! Всі разом є! Слава Україні! О! Якось в льоті весни я прийшов до тебе, ти стояла у вікні, думала про мене, як весна, як весна, квітами зацвіла, ти мене, ти мене ним приворожила, ти мене, ой, ти мене ним приворожила. Всі! Симпатюлька, симпатюлечка, насипаю тебе, Юлічка, тебе личко, як цукерочка, дякую мій, напевно, всі. Симпатюлька, симпатюлечка, насипаю тебе, Юлічка, тебе личко, як цукерочка, як мені, напевно, всі. Ручки де? Тримаєм, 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 три, чотири. Хоп, хопа, отак. Молодці. Подвійна швидкість, погнали. Хоп, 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 хоп. Як зустріне десь мене, сексуально гляне, поцілуй, усміхнеться, лишенько рум'яне. Чуєш, Юлька, я тя люблю, люблю твої очі. Як подивлюся на тебе, то не сплю півночі. Як подивлюся на тебе, то не сплю півночі. Симпатюлька, симпатюлечка, Називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, взяти міг, напевно, всі. Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, як міг, напевно, всі. Руки! Давай, давай, давай! Опа! Молодці! Скільки того життя! Слава Україні! Юлька дуже симпатична, що буду казати, але трохи гонорова, може і послати, а я тоже не подарок, будем ся женити. Юлька файна, я ще ліпший, будем ся мирити. Юлька файна, я ще ліпший, будем ся мирити. Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, взяти міг, напевно, всі. Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, як міг, напевно, всі. Подвійна швидкість. І симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, як ти міг, напевно, всі. Цілуйтесь її. Молодці! Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як би міг, напевно, всі. Голосно. Симпатюлька. Вищий клас.
Молодці. І на цьому наш концерт підходить до завершення. О, хлопці ще співають, вони б ще співали і співали. Як би не було файно, як би не було добре, всьому є початок, всьому є закінчення. Але я думаю, що ви ще, напевне, одну би хотіли, так? Хлопці, ще одну. Не, ще одну. Але ту вредну, не ту, що біла, знаєш, а ту, що чорна. Таку, як знають всі. Ох, і вредна вона, і гонорова, але так, як ви її знаєте. Будете допомагати ще? Ну то погнали! Поїхали! Ще раз для вас погнали, поїхали, танцюємо, співаємо, Червоноград, хлопці! Ви молодці, дякую! Пів життя прожив, любив і втрачав, та ніколи ще я таку не кохав. А я кохати знаю, тебе кохати знаю, допоки нічка, кохати знаю, допоки нічка не закриє назавжди мої. Навіть свари мене сильніше за всіх. Я пробачу все і знову, і знову закохаю свій стидливий сміх. А руки де, вже втомились? Отак, дякую всім! Бувайте здорові, щасливі, перемоги нам! Слава Україні! Слава ЗСУ! Що в житті земнім судилось мені, я не знатиму, пролітатиму дні, а я кохатиму, знай, Тебе кохатиму, знай, допоки нічка не закриє назавжди моїх очей, а я кохатиму, знай, тебе кохатиму, знай, допоки нічка не закриє назавжди моїх очей. Ох, і вредна вона, і гонорова, навіть сварить мене сильніше за всіх, а я пробачу їй все, і знову, і знову закохаюсь в її стидливий сміх. Ох, і вредна вона, і що? І гонорова, навіть сварить мене сильніше за всіх, а я пробачу їй все, і знову, і знову закохаюсь в її стидливий сміх. Ох, і вредна вона! Червоноград, гості Червонограда, балкон, партер. Всім дякую! Хочу подякувати Народному дому, що прийняли нас, дали таку нагоду разом поспівати. Давайте ще поаплодуємо моїм колегам, моїм хлопцям. Файно грали чи ні? Саксофон Михайло Яценко, ваші оплески. Клавіша Іван Костишин, ваші оплески. Гітара Богдан Рондяк, ваші оплески. Так, ще маємо подякувати. Де Іван є? Нагадати. Терті пляцки? Що там? Ваш лаваш, смачна піца. Є у вас таке? Так? Дуже було смачно, нас вже перед концертом трішки нагодували. Трошки щось нагодували, так будемо казати. Дуже гарно нагодували, а решту ми вже самі якось, так? <laughs> Ще раз, ще раз всім дякую. Я бажаю, щоб ви сьогодні прийшли спокійно додому. Гарно собі трошки чогось налили.
Може, не треба? Симпатюлька чи що то ще раз. Так, я не готувався, бо я завжди люблю підготуватися, а то зараз можуть ще світло виключити. І що буде тоді? Будемо на темно якось, так? А ти була, ми не співали сьогодні. А ти була мені якою? Солоною? А, солодкою. Правильно. Якщо знаєте, то поїхали. На біс, так? А ти була? Ще танцюєте раз? Співаєте? Дай вам Боже здоров'я! Поїхали! Опа! Хай живе Червоноград! Хай живе вільна Україна! І не кажи, куди нам іти, називай життя наше долею. І не кажи, куди нам іти, не знала ти, чи маєш бути гордою. Не знав і я, що станеш ти самотньою, а ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса, а ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. Тепер танцюють всі. О-хо-хо-хо! Червоноград є! Гості є! Ти принцеса, я знаю, я твій Аладдін, та ніколи не буде, як хочем ми, в нашій казці в кінці я один. Та ніколи не буде, як хочем ми, в нашій казці в кінці я один. Не знала ти, чи маєш бути гордою, не знав і я, що стану твоєю юдою. А разом, а ти була мені такою солодкою, як та весна, як Небеса, а ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. А ручки де? Всі підняли? Тримаємо! Три, чотири! Оп! Хопа! Давай, давай, Червоноград, молодці, гості! Дякую всім ще раз! І поїхали, заспівали! А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. Ще. А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. Дякую! Ми таку одну коляду колядували, але ми її повністю не закінчили. І на тому слові, так? Що? Радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос народився! Слава Україні! Слава нації! Україна! Того вже не згадуємо. Слава Ісусу Христу! Бувайте здорові! До нових зустрічей! Дякую всім! Через 5 хвилин, хто має бажання, можливо, через 10, зробимо собі фотографію. Дякую.